О, слухайте, там, блін, я не знаю, там півтора, мабуть. Ще, мабуть, ще один карась, тому що... Ой, о, блін, йо-майо, ну що ж таке, блін. Все, відірвав. Не розстраюйся, не розстраюйся, будеш в сметані сьогодні мене годувати. О, це щука. Вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. Сьогодні в нас буде знову рибалка ось на цю вудку. Сьогодні ми відправимось половити на наноджиг. Сподіваємось, що вона буде вдала. Дуже-дуже хочу. Я минулого разу їздив, сьогодні приїхав, не дивлячись на те, що погода не дуже така добра <laughs> саме для риболова, тому що вже накрапує дощ і зараз почнеться, мабуть, злива, трошки вітерець, але дуже я хочу впаяти гарного карася. Я буду його шукати і сподіваюся, що всі мої старання будуть немарними. Так, у нас почалась тут майже злива. <laughs> Добре, що бачите, у мене як працює оця штука. Взагалі не промокає. Поки що я задоволений. Так, коробочка. Шукаємо нашу приманочку. Ось будемо ми сьогодні на отаку штуку ловити. Бачите, взагалі ось мої мармишечки, ті, що я робив. Бачите, ось так вони виглядають. Ну, це вже такі, знаєте, хеві. <laughs> Хеві джиг. Ну, там грам 200. Ось такі, бачите, мармишонки. Так, і зараз давайте прив'яжемо. Так, ну і по монтажу, бачите, тут в мене малесенький гачок. І ось такий маготик. Маготи — це ось такі приманочки. Ось вони. Я навіть для мормишки і такого мікро-мікро-мікро джигу нічого іншого не використовую, тому що, бачите, вони такі довгі з тілом. І можна, дивіться, я вже показував, але ще раз покажу, можна отак от ногтем обірвати, у вас вийде або ось така трошки танта з таким тонесеньким тілом. І бачите, з таким кінчиком, який дуже-дуже класно. Бачите, як він грає. Або такий от опарик получиться. Така дуже універсальна приманочка, або чіпляєте її повністю, якщо це потребує ситуація. Так, ну що, дощик стих, як то кажуть, ні пуха. <laughs> Коли погода не гарна для рибалки, риболова, то тоді вона повинна бути гарна для рибки. Тому сподіваємось, що Сподіваємось, що... Так, тут у нас фрикціончик розпущений. Сподіваємось, що сьогодні ми з вами вдало половимо. Як завжди, перед роботою, це в мене ось з 6 до 8 ранку, 2 годинки. І подивимось, що ми зможемо за ці 2 годинки спіймати. Так, я одразу, певно, що, бачите, 6:38 у нас. Ось 6:38 запущу режим риболовлі. Так, почати все. Це нам допоможе фіксувати нашу лову, щоб ми чітко могли порахувати, скільки у нас рибок сьогодні буде, якщо вона <laughs> взагалі буде. Ну, мормишка, друзі, це така штука класна, що спіймати можна будь-яку рибу. Будь-яку рибу. І ось коли ви не впевнені, або там, як зараз, умови такі, що є проблема там з повінню, з підтопленнями, ніколи зараз мені лазити по вуха в воді, то ось саме така риболовля дозволить спіймати будь-яку мирну рибу, чи навіть гарного, непоганого хижака. Ну, тобто на мормишку спіймати, щось спіймати, да, дуже-дуже великі шанси. І що прикольно в цій ловлі, вона мене все більше і більше затягує, те, що ну, от навіть клювання там невеличкої рибки, воно доставляє прям задоволення-задоволення. Так, ну а зараз я хочу вам показати. О, перша рибка. Перша рибка. Мабуть, окунь. О! <laughs> Дивіться, як заїв. Дуже глибоко. Ось перша наша рибка. Так. Ну, друже, ти так захапав, що капець. Блін. Дуже глибоко. Певно, що це вже на корм щукам він піде. Так, що я хотів вам сказати, що зараз хочу вам показати, дивіться, кадри, як ця вудка тендітна Azura X-Game Nano X58XUL працює з потужною форелью розміром кіло плюс. Так що, друзі, одразу фіксуємо нашу рибку. Одна в нас є в заліку.
Ну от, цікаво. Ну, до речі, якщо в куточок стати, то можна таких окунців надовбати там з півсотні, але я все ж таки сподіваюся, що ми спіймаємо карасика. Хочеться дуже саме його спіймати. Хочеться дуже саме його спіймати. Так, ну і що стосується цієї вудки, це в мене Azura X-Game, X-Game Nano TZ X58 XUL від 0,1 до 1 граму. Все більше і більше вона мені починає подобатись. Ну, по-перше, ті, хто володіє цією вудкою, вже <laughs> я вам показав тільки що, що вона може, з якою рибою боротися. Ті, хто ще ніколи в житті не ловив форель, ну це дуже потужна риба, кілушна форель, вона дає такий супротив, такий бій, постійні свічки, що це такий, знаєте, справжній тест для витривалості вудки. Ну тут за рахунок цього Т-1100 карбону вона надзвичайно міцна, ця вудка. От, ну, звісно, треба ще вміти працювати з фрикціоном. Включається повністю цей бланк, який, бачите, тут така от X-образна обмоточка є, посилення армування. Ну і за рахунок карбону Тареєвського 55-го, 55 тонн, той який, вона надзвичайно дзвінка. І навіть отой окушок, що тільки що там ви бачили в кадрі, він дуже-дуже класно відчувається, ця клювака. Тому подобається мені. Там є ще моделька до 2 грам. Вона більш універсальна, вона трошки далі кидає ваги, але такі, знаєте, від 0,6 грамів починає далі кидати, так метра на 2, а в мормишингу, а то і навіть на 3. Це дуже важливо. От. Ну, а ця вудка дуже чудово працює саме в діапазоні від 0,3 до 0,6 грамів. Вона кидає так само, в принципі, як та, що до 2. І навіть я ставив сюди 3,8, <laughs> друзі, блешню, коли я був на форелі, 3,8 і таким силовим закидом кидав, і все з вудкою було нормально. Хоча я хочу спробувати взяти ще до 2, і мені здалося, що вона навіть трошки краще, опа, єсть. Що вона навіть краще розкачує мормишку за рахунок своєї довжини. Вона більш сильніше входить в резонанс, от, і краще кидає. Але тут якщо... О, дивіться, яка у нас рибка. Так, давайте теж її зафіксуємо.
Так, це у нас вже друга.
Круг 2.
Єсть.
14, 16.
Ну, мені подобається, мені подобається. А після того, <laughs> як я кажу, як я половив ту форель, я спочатку трошки так ну, знаєте, з дуже розпущеним фрикціоном. Опа, ще є. Ну, слухайте, ми попали з вами на кожен закид. Попали з вами на кожен закид, на окуня. Ну, бачите, да, наскільки результативно. О, друзі, нічого собі. Це не окунь. Так, що, хлопці, дивіться, ми впаяли якого монстра. Це все в нас WIST MAGGOT. О, бачите, це відповідь всім тим хапугам, які кліпають зараз судаків на Каневі. Ось, бачите, тут, в Києві, теж клюють судаки. <laughs> Ну, бачите, ми з однієї точки вже два вида хижих риб спіймали. У нас вже три рибки за хвилин 10. Якщо, я думаю, зараз тут так пройтись, знайти таку кучну стайку, та що тут шукати, воно і так на кожному закиді <laughs> зараз клює. Слухайте, я оце думаю постійно про те, що от ми часто, коли ходимо з ехолотом структурним, дуже-дуже часто ми знаходимо, знаєте, таку потужну, опа, клювака, ще клювака. Знаходимо таку, знаєте, велику стаю білої риби, достатньо крупної риби. І от цікаво з собою мати, буду брати з собою, цікаво мати з собою це мормишингове вудлище і стати тупо на стаю половити. Це ж ви прикиньте, як круто, якщо стати там на стаю батонів, плотви, плітки, да, вірніше, або там ляща якогось накліпати. Це буде взагалі круто. Класно кидає ось на 0,2 шнурі, от в тиху погоду. Якщо ви підмотуєте під самий кінчик шнур, тому що я спочатку думав, що краще буде клювати, ой, клювати, <laughs> кажу, краще буде кидати, знаєте, в класичному варіанті, коли ви там якийсь звис даєте, але при такій вазі приманок і при такому звисі ви не можете нормально загрузити бланк, щоб він кинув. От. А коли ви підмотуєте під самий кінчик, то вудка ця кидає. От я зараз дивлюсь, там в мене грамчик стоїть, вона кидає так метрів 18, під 20 метрів вилітає. Ну, може там 15-17, але й не менше.
О, то у нас щось, друзі, таке впаяло трошки крупніше. <clears throat> Схоже на більш крупного окунчика. А, ні, це він. Ні, я думав, забагрився. Вон, бачите, <laughs> отак потягнув. І сволота відгриз нам магота. Хотілося б трошки яскравіше. Ну, давайте ось з такого черв'ячного кольору. Це саме 1,5-дюймова модель, тому що там є маготики трошки більше. 2, якщо я там не помиляюсь, дюйма. А це 1,5. Так, попку ми не викидаємо, тому що вона нам ще знадобиться. Гачок в мене тут 14 номер малесенький, з насічками. Отут на цев'ї є насічки. І бачите, вушко велике. Оп. Так, поки що одні окуня у нас. Поки що у нас одненькі окунці клюють.
Круг 5, 5:55.
Да, прикольно, що рибу можна відмічати саме кнопочкою. Не треба постійно доставати годинник, щоб тицнути по екрану. Кнопку нащупали, тицнули і відмітили рибку. Ну, друзі, це вже у нас такий окунь-окунь. Це вже долонька. Це вже долонька. Це такий вже гарний ультралайтовий розмір. Дивіться, який красунчик. Давай, друже. Так, поки що у нас одні окуня.
Круг 7, 3, 6.
Сьома рибка. Сьома рибка. <clears throat> Блін, ну дуже хочеться мені впаяти карася. Якщо чесно, вони тут є, і я приїхав саме його спіймати. <laughs> Але поки що нам... Ну, добре, що взагалі у нас, типу, все клює, все добре. Але карасика поки що нема.
О, друзі, це у нас щось добре. Схоже на окуня, але такого, знаєте, о, слухайте, як він б'є. Окунь, але більш такий крупніший. Тому що дригає мордою, хоча я не можу його здвинути. Ну, як двигаю, але дуже він даве. Що це за рибина у нас? Хо-хо-хо-хо! Що? О, друзі, карась! Блін, ну ми знайшли його, друзі, дивіться. Дивіться, який кабан! Ай, красавчик! Клас, ми нарешті його зловили. Друзі, ну дивіться. Ось нарешті, гляньте. Гляньте, який карась, це такий грам 700, мабуть. Дивіться, або 800. Дивіться, який кабанюка. Ну, друже, дякую тобі. Впаяв він, бачите, на цей магот. Ось він в пащі у нас. Ну все, блін, ми це зробили. Друзі, єсть, ми це зробили. Слухайте, мене емоції настільки перехоплюють, що просто радію, наче я не знаю, що я спіймав. Ну, на спінінга такого карася впаяти, це дуже-дуже круто. Так, ось ця приманочка спрацювала. Ну, слухайте, з вашого дозвілу він поїде сьогодні на духовку в сметані. Буде в сметані мене. Не розстраюйся. Не розстраюйся. Будеш в сметані сьогодні мене годувати. Ось, нарешті то, за чим ми сюди приїхали. Це вже не дарма я <laughs> зранку проснувся, не дуже хотів, але заставив себе, і бачите, не дивлячись на те, що у нас і дощова погодка, і здавалося, що все пропало, але ми змогли, друзі, змогли <clears throat> спіймати. <laughs> Ось вам і спінінг, ось вам і мормишка. Вдалося нам спіймати таку дуже круту рибу. Ну, це такий підкілошний карась. Не брав я сьогодні ваги, можна було його заважити, но... Так слухайте, що цікаво, що він влупив, наче такий, знаєте, гарний такий півкілушний окунь, і він не просто там давив, да, а от він мотиляв мордою. От чому я і подумав, що це в нас клюнув саме Окунь. Але ні. Але ні. Це клюнув карась. До речі, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Всі цікаві фотки чи якісь там сторіси безпосередньо з риболовлі ви зможете там знайти. Плюс я всім і кожному відповідаю, допомагаю порадою якоюсь, якщо я можу допомогти, тому підписуйтесь. І нагадую, що є, ось ви бачите зараз на екрані посилання на телеграм-канал. Там взагалі є в мене така класна барахолка за дуже приємними цінами. Плюс туди попадають <laughs> невдалі риболовлі, якісь бекстейджі, якісь приколи з матюками. Тобто так, як воно є на риболовлі, отак от туди все і потрапляє. О, щось ще таке гарненне ми влупили. Що, теж карась? Друзі, невже карась? Не. <laughs> Є, друзі, ще один. Дивіться, блін. Ще один карась. Ай-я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 й. Іди сюди, іди сюди. Опа. Опа, ще один карась. О! Ну, блін, слухайте, гляньте, гляньте, які лапті. Клас. Оце так рибалка. Так, а ти будеш Іванці. Поїдеш, будеш дружину мою годувати. Так, все. Якщо ще щось у нас попадеться, будемо відпускати. Оцих два красення я, з вашого дозволу, раз в 100 років візьму. Ну що, друзі, це реально... О, друзі, це, блін, це зараз... Оце щось там монстряка якась сіла. Це щось таке неймовірно пливе. Ну, слухайте, це вже вдача, слухайте, це вже вдача, блін. Іди сюди, іди сюди. Це 100% карась і дуже-дуже крутий карась. А ну давай, давай на щось на свічку. <laughs> Навіть хоче вийти. Блін, ну слухайте, слухайте, це щось там така монстріла. Це монстряка вже. Ви дивіться, <laughs> що він виробляє. Блін, слухайте, ну це точно карась 100%. А ну іди сюди, іди сюди. Зараз побачимо, що там. О, слухайте, там, блін, я не знаю, там півтора, мабуть. А ну іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Ой-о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 й, що робиться, друзі? Що робиться? Дивіться, що робиться.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не треба його морити, не треба поспішати, тому що там щось таке, що ми можемо навіть його, щоб не відірвав, тому що у нас тонесенький флюр, там 0,12 плюс 0,2 нитка, а риба дійсно, дійсно потужна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, головне, щоб не завіг. Тут такі корчики біля мене. <laughs> Не хочу я підтягувати фрикціон. Не хочу. Ну я побачив вже, там крупний карась, там реально крупний карась. Там реально він здоровезний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, може ми його трошки там під бороду підбагрили, тому він так не керований. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, зійшов, точно він був підбагрений, блін. Ну там, слухайте, там був велетень, я його побачив, там дійсно там було, блін, там точно було півтора. Ну, блін, отака рибина була. Слухайте, ну він так цікаво клює. От іде отака куньова чітка подача, робиш підсічку, як в бетон, і починає одразу трусити мордою і одразу йде в сторону. Оце саме по тому, що він одразу різко починає рух в бік, можна зрозуміти, що це саме він. Ну і плюс такий, знаєте, конячий супротив. Так, друзі, ще, мабуть, ще один карась, тому що... Ой, ой, блін, йо-майо, ну що ж таке, блін. Все, відірвав він нам на вузлі, блін, затягнутий фрикціон був, він рванув, но там була машина. Там була машина знов, і бачите, не витримав наш вузлик 0,12. Треба було перев'язати після декілька дерибин. Ну, ось так от, бачите, дуже шкода, дуже шкода, тому що це мог бути саме знов ще один трофей. Так, ще один, друзі, ще один. Попер. Попер. <laughs> Попер. Попер. Так, там дядя під'їхав. Головне. О, це щука! Блін, пацани, це щука! Це щука. Що взагалі на приколі?
Це щука, пацани. Блін. Я в шоці. Я чесно в шоці. Сьогодні у нас, бачите, скільки риб різних. Опа, йди сюди. Іди сюди. О. Да. Ось така от, друзі, у нас мармишна рибалочка. Бачите, щучка втулила, як вона не зрізала, я не знаю. Давай, пливи. Отак от, друзі, ось вам і мармишка. Ось вам і мармишка. Блін, сьогодні неймовірна риболовля. За 2,5 години я спіймав 22, друзі, 22 риби. І то, якщо б вперся би в того окуня, то можна було і півсотні наловити. Але в нас сьогодні щука, в нас сьогодні два гарнезних кілушних карася. Я їх зважив, один був 750 грам, а інший 960 грамів. Два паровоза зійшло, на жаль, один відірвав на вузлі, треба перев'язуватись, коли ловиш таку рибу. Блін, тонкі шнури, тонкі флюри, потрібно перев'язувати реально, щоб не було таких прикрих сходів. Ну і один в мене зірвався, мабуть, він там підбагрився під кришечку, тому що був удар, сів, блін, ну я його взагалі не зміг <laughs> з місця здвинути. Побачив, уже коли підтягнув, побачив, там махіна була, блін, ну кілограма півтора це точно. Ну, вже як є, все одно дуже неймовірна сьогодні риболовля за кілька годин, стільки риби, і головне, що ми приїхали з вами за карасем і його саме з вами спіймали. Раджу, якщо ви не спробували ще мормишинг, це цікава, захоплива рибалка. От, і як бачите, вона дуже цікава і результативна. Все, якщо вам подобається такі відео про мормишку, пишіть в коментарях, буду обов'язково ще вам знімати. Дякую, що подивилися, підтримуйте український контент і побачимось на наступних рибалках.